Сучасне обладнання, комп'ютерний томограф отримав Вінницький обласний клінічний фтизіопульмонологічний центр за кошти міжнародних партнерів. У лікарні надають допомогу пацієнтам з важкими формами туберкульозу та інших хвороб легень. І будь-яке сучасне устаткування допомагає медикам вчасно виявити складні форми захворювання та допомогти хворим. Завдяки сучасному комп'ютерному томографу, який нещодавно отримав Вінницький диспансер, лікарі зможуть швидко виявляти серйозні ураження легень, зокрема ті, які складно побачити на звичайному рентгені.
Раніше у нас комп'ютерного томографу взагалі не було. Ми обходилися своїми звичайними рентгенівськими апаратами, плівковими та цифровими. А якщо виникала необхідність у направленні <clears throat> пацієнта на комп'ютерну томографію, то зазвичай направлялися такі пацієнти до приватних діагностичних центрів.
Обладнання отримали за кошти міжнародних партнерів. У приміщенні для К Т зробили капітальний ремонт. Після отримання дозвільних документів лікарі вже зможуть обстежувати пацієнтів на новому обладнанні. Також Вінницька обласна рада продовжила контракт із директором диспансеру Олександром Служивим.
Впродовж там, останніх чотирьох-п'яти років постійно змінюються е, можливості закладу в напрямку покращення якості медичних послуг. Сьогодні ми оглянули вже завершальну стадію ремонтно-підготовчих робіт до запуску Ес Ка Те.
На початку року центр підписав угоду з Національною службою здоров'я України. У диспансері обстежують дорослих і дітей із туберкульозом, проводять бронхоскопію та надають стаціонарне лікування. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.